Перший візит нового генсека НАТО буде до Києва. Марк Рютте від учора офіційно вступив на посаду і назвав Україну пріоритетом в роботі. Підтримка України – це інвестиція у європейську безпеку. Витрати на допомогу менші, якщо порівнювати із можливими витратами у разі перемоги Путіна. Це лише кілька тез із першого виступу Рютте. Про що говорили чинний генсек Рютте та вже колишній Столтенберг, кореспондентка ТСН Олександра Мітіна розкаже далі.
Хід на випередження: Марка Рютте призначають генеральним секретарем НАТО у важкі для альянсу часи. За місяць на виборах у США може перемогти один із найбільших критиків НАТО Дональд Трамп. Саме вміння знаходити спільну мову з одіозним американцем називають головною причиною вибору кандидатури Рютте. За рекордні 14 років у кріслі нідерландського прем'єра він встиг налагодити контакт із республіканцями, і з демократами. На сьогоднішню церемонію Єнс Столтенберг не приховує радості, звертається до дружини Інгрід, яка сидить позаду нього, і каже, що цього разу і справді полетить з Брюсселю за кілька годин. У прощальній промові згадує Україну.
Our family of allies and partners has grown.
Наша родина виросла за ці роки. Чорногорія, Північна Македонія, Фінляндія, Швеція приєдналися до Альянсу, а Україна стала ближчою до НАТО, як ніколи раніше. В 2014-му ми лише номінально підтримували Україну. Зараз наша підтримка величезна. НАТО координує її через новий командний центр в Німеччині.
Столтенберг передає Рютте символічний молот вікінга, подарований Альянсу Ісландією півсторіччя тому. Промова нового генсека коротка, але в ній знаходиться місце для України.
Фінансову допомогу і затвердження незворотнього шляху України до членства в НАТО.
He must deliver on the package agreed at the Washington summit.
Це має зберегтися в майбутньому, бо законне місце України у НАТО.
And he must sustain this support into the future, because Ukraine's rightful place is in NATO.
Після офіційної церемонії Рютте йде знайомитися з новими колегами. До журналістів запізнюється на півгодини. Прес-конференцію починає з чіткого меседжу.
I've traveled to Ukraine several times in recent years, to Odessa, Kiev, Bucha, Borodianka and Kharkiv, close to the Russian border, where I witnessed firsthand the brutality of Russia's war of aggression and the bravery of Ukraine's people in their fight for freedom.
Я був в Україні багато разів за останній час: в Одесі, Києві, Бородянці, Бучі й Харкові, поблизу російського кордону. Я на свої очі бачив брутальність російської агресії. Підтримка України – це також інвестиція в нашу власну безпеку. Незалежна і демократична Україна – гарантія миру в Європі.
And the cost of supporting Ukraine is far, far lower than the cost we would face Africa and the Sahel region to foster stability.
Говорить про те, що потрібно зупинити підтримку росіян Китаєм і Північною Кореєю. Україна має право на захист і не лише в межах власних кордонів.
The more we help Ukraine at the moment, the sooner this will end.
Що більше ми зараз будемо допомагати Україні, то швидше це закінчиться.
And
Путін має зрозуміти, що ми не здамося.
Putin has to realize that we will not give in.
Найгостріших питань про антинатівські заяви Трампа чи ядерні погрози Путіна Рютте у власному стилі уникає. Каже лише, що він особисто впевнений в обох учасниках американських президентських перегонів.
We must do more to counter the threat of terrorism.
Росія є прямою загрозою Європі і США, і зупинити Путіна потрібно в Україні.
And we have to develop this over the coming months. On your first, thank you all. I look forward to meeting you many more times.
Олександра Мітіна, ТСН, 1+1, Марафон, Єдині новини.